Безумовно, будемо продовжувати сьогодні обговорення теми цього поновлення конфлікту довготривалого, але перш ніж перейдемо до цього, давайте трошечки часу відведемо і на те, аби поговорити про ситуацію, яка зараз на українських фронтах, адже російські війська нині продовжують і знов-таки активно атакують на Лиманському, Часів'ярському та Покровському напрямках. Ці атаки тактично не пов'язані з спільною метою, але вони дозволяють отримувати перевагу на одному із секторів за їхнім вибором. Так пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Росіяни чергують акценти між різними напрямками, а не зосереджуються на всіх трьох одночасно. Так йдеться у звіті цієї структури. І до того ж, зараз у Збройних силах України відчувають значну нестачу артилерійських снарядів і засобів протиповітряної оборони. Тому російські сили використовують це сповна. Нині, на думку аналітиків, російським силам, ймовірно, не вистачає можливостей проводити одночасно більше ніж одну ефективну широкомасштабну операцію. І тепер вони використовують кілька наступальних зусиль, щоб знизити оборонні можливості України в умовах нестачі зброї. Окупанти змушують українців перерозподіляти свої оборонні ресурси, створюючи саме таким чином доволі вразливі місця, якими можна, зрештою, скористатися на свою користь.